Отже, наш гість у студії – член Ради Господарської палати енергетики та охорони середовища Польщі та член Ради Польсько-Української господарчої палати Артур Нізьол. Артурze, Polska obecnie przechodzi okres intensywnej transformacji energetycznej, jednocześnie mierząc się z wyzwaniami bezpieczeństwa rosnącego zapotrzebowania i zobowiązań wobec Unii Europejskiej.
Артуре, Польща зараз проходить період інтенсивної енергетичної трансформації, водночас стикаючись із викликами безпеки та зобов'язань перед Європейським Союзом. Як ти оцінюєш актуальний стан польської енергетики?
Jak oceniasz aktualny stan polskiej energetyki?
Dzień dobry Państwu. Dokładnie tak, jak to przedstawiłaś, no, przed polską energetyką duże wyzwania z kilku względów.
Доброго дня, шановні глядачі. Саме так, як ти це представила, перед польською енергетикою стоять великі виклики з кількох причин.
Po pierwsze, mamy znaczącą część elektrowni, które zużywają paliwa kopalne.
По-перше, в нас значна частина електростанцій використовує викопне паливо, переважно це вугілля.
Głównie jest to węgiel, jest również gaz, ale też gaz wkrótce nie będzie paliwem, które jest akceptowalne.
Є також газ, але і газ невдовзі вже не буде тим паливом, яке є прийнятним. Крім того, частина наших електростанцій, головним чином вугільних, уже застарілі.
Poza tym część naszych elektrowni, głównie te właśnie węglowe, są już starymi elektrowniami, te bloki już są wyeksploatowane.
Ці блоки вже відпрацювали свій ресурс. Лише ті, що були збудовані за останні десять-дванадцять років, блоки потужністю близько тисячі мегаваттів, мають вищу ефективність і ще можуть працювати.
Dopiero te, które były wybudowane w ostatnich dziesięciu latach, dziesięciu, dwunastu, bloki rzędu tysiąc megawatów mają lepszą sprawność i będą mogły jeszcze pracować.
Енергетика змінюється не лише в Польщі, вона змінюється в усьому Європейському Союзі.
Energetyka się zmienia nie tylko w Polsce, zmienia się w całej Unii Europejskiej.
У зв'язку з цим ми маємо пристосовуватися до тих норм, які нині існують.
W związku z tym musimy dostosować się do tych norm, które są.
Значним елементом витрат в електроенергії є оплати за викиди. Ці електростанції мають уже зараз завершувати свій життєвий цикл.
Znaczącym elementem kosztowym energii elektrycznej są opłaty za emisję. Te
А водночас ми повинні розвивати нові джерела, тобто відновлювані електростанції.
elektrownie muszą już teraz kończyć swój żywot, a jednocześnie musimy rozwijać nowe źródła, czyli elektrownie odnawialne.
Це, звичайно, переважно сонячна енергетика, вітрова енергетика, також біогаз, інші джерела, певною мірою гідроенергетика.
No są to oczywiście głównie elektrownie fotowoltaika, elektrownie wiatrowe, no również biogaz, inne źródła, elektrownie wodne.
Тож енергетика змінюється, вона змінюється з кількох причин. По-перше, техніка, по-друге, вимога законодавства. А передусім енергія є не лише економічним аспектом, тобто енергія і її вартість, а у нас, якщо говорити про Польщу, на жаль, одна з найвищих цін енергії в Європейському Союзі.
Także energetyka się zmienia, zmienia się z paru względów. Raz, że technika, dwa, wymogi przepisów, a przede wszystkim energia jest nie tylko aspektem ekonomicznym, czyli ta energia, jej koszt, który no, mamy niechlubnie jedną z najdroższych cen energii elektrycznej w Unii Europejskiej, jako, jako Polska, ale energia elektryczna przede wszystkim jest niezbędna.
Але електрична енергія передусім є необхідністю. Побутово ми говоримо, що найдорожча енергія – це та, яка не постачається. Саме з цим стикається Україна.
Potocznie mówimy, że energia najdroższa jest ta, która nie jest dostarczona, czyli właśnie to, co, czego doświadcza Ukraina.
Тобто та енергія, якої немає, якої бракує в системі, вона часто є найдорожчою, тому що потрібна для виробництва, для порятунку чиїхось життів, звідси й ці потреби.
I ta energia, której nie ma, której brakuje w systemie, ona jest często najdroższa, bo jest potrzebna do tego, żeby produkować, do tego, żeby ratować czyjeś życie. Stąd te potrzeby.
Powiedz proszę o jakichś takich flagowych inwestycjach obecnych w Polsce i tych planowanych, żebyśmy mogli je sobie zidentyfikować.
Розкажи, будь ласка, про якісь такі флагманські інвестиції в Польщі, нинішні і заплановані, щоб ми могли їх розрізнити. Що варто знати про Польщу?
Co warto wiedzieć o Polsce?
Oczywiście takim najgłośniejszym projektem no to są projekty elektrowni atomowej, tej pierwszej, która będzie nad Bałtykiem, którą ma wybudować konsorcjum Westinghouse i Bechtel dla Polskich Elektrowni Jądrowych.
Звичайно, найбільш гучним проєктом є проєкт побудови атомної електростанції, першої, яка буде над Балтійським морем, яку будуватиме консорціум Westinghouse і Bechtel для державної компанії «Польські атомні електростанції».
Następna elektrownia prawdopodobnie będzie w Bełchatowie lub w Koninie.
Наступна електростанція, ймовірно, буде в Белхатові або в Коніні. Але, крім того, є вісім проєктів локалізації ес ем ер, тобто малих ядерних блоків.
Ale oprócz tego jest osiem projektów lokalizacji S M R-ów, czyli tych małych bloków jądrowych.
Також є великі інвестиційні плани у сфері вітроенергетики на морі.
Są duże plany inwestycji w zakresie energetyki wiatrowej na morzu.
Baltic Power?
Baltic Power?
Tak jest, między innymi.
Так, зокрема, великі інвестиційні проєкти в зберігання енергії – це напрям, який динамічно розвивається.
Duże projekty inwestycji w magazyny energii. To jest obszar, który się dynamicznie rozwija.
О, про це ще тебе розпитаю.
O to cię dopytam, jeszcze dopytam.
A przede wszystkim potrzebujemy ogromnych inwestycji w sieci energetyczne, bo to, z czym się teraz
Перш за все, нам потрібні масштабні інвестиції в енергомережу.
Zawsze problem.
Це завжди проблема.
spotykamy, no to energia, która jest wyprodukowana, to jest jedno, a trzeba ją przyjąć do systemu.
Так, тому що те, що ми зараз бачимо, як це відбувається, це одне, але її потрібно прийняти в систему, передати, доставити тим, хто її потребує.
Trzeba ją przesłać, dostarczyć tym, którzy jej potrzebują. No, jeżeli chodzi o, o rząd kwot, które tutaj y, są planowane do wydania w zakresie energetyki, no to sumując inwestycje w energetyce, w wytwarzaniu, inwestycje w tych sieciach, magazynach, no i jeszcze to, o czym tutaj nie wspomnieliśmy, ciepłownictwo, które też wymaga inwestycji, to to przeliczając to, myślę, że łatwiej będzie podając to w euro, to tak wprost sumując te wszystkie inwestycje, jak to przygotowując się do spotkania, sumowałem, to wyszło ponad trzysta miliardów euro.
Якщо говорити про обсяг коштів, які планується виділити у цій сфері енергетики, то підсумовуючи інвестиції у виробництво електроенергії, інвестиції в мережі, у сховища, а також те, про що ми тут не згадували, теплопостачання, яке також потребує інвестицій, то беручи до уваги це все, гадаю, простіше буде подати в євро. Так от, підсумувавши всі ці інвестиції перед нашою зустріччю, у мене вийшло понад триста мільярдів євро.
trzysta miliardów euro.
триста мільярдів євро – солідна сума.
Ach, piękna kwota. Dobrze, oby to wszystko znalazło właśnie swoje ujście odpowiednio szybko.
Добре було би, якби це все знайшло своє втілення швидко і належним чином.
W mediach szeroko dyskutuje się kwestię bezpieczeństwa energetycznego.
У медіа широко обговорюється питання енергетичної безпеки.
To jest ulubione hasło od dawna.
Це давно вже стало улюбленим гаслом, а також незалежність від газу через диверсифікацію джерел електроенергії.
Oraz uniezależnienie się od gazu, prawda, po dywersyfikację źródeł energii elektrycznej. I minister energii, minister finansów o energii Andrzej Domański powiedział to, że ma być właśnie na pierwszym miejscu teraz rozwój reaktorów modułowych, jeśli chodzi o, prawda, atom, dostawy L N G i budowę pierwszej elektrowni w Polsce.
Міністр фінансів Анджей Доманський щодо питань енергетики сказав, що зараз на першому місці має бути розвиток модульних реакторів, якщо йдеться про атом, постачання скрапленого газу і будівництво першої атомної електростанції у Польщі.
To jest właśnie kierunek, nad którym się dzisiaj pracuje w rządzie.
Це той напрям, над яким сьогодні працює уряд.
Jak ty oceniasz e, właśnie to oświadczenie?
А як ти оцінюєш саме цю заяву?
Znaczy, tymi projektami pierwszymi żyje też branża, która dostarcza różne komponenty czy buduje energetykę, ponieważ no, są to duże wyzwania, trudne projekty, jednocześnie niezbędne z uwagi na to, że musimy ograniczyć emisje, które obecnie są z elektrowni tych węglowych i gazowych.
Цими першими проєктами також живе галузь, яка постачає різні компоненти чи будує енергетику, тому що це великі виклики, складні проєкти. Водночас необхідні з огляду на те, що ми повинні обмежити викиди, які нині йдуть з цих вугільних і газових електростанцій.
Stąd atom I ten duży atom tej pierwszej elektrowni nad Bałtykiem i te właśnie S M R, o której wspomniałaś, są tymi elementami tej całej układanki, żeby zastąpić te elektrownie na paliwach kopalnych tymi bezemisyjnymi.
Звідси і атом. І цей великий атом тієї першої електростанції над Балтикою, і саме ті ес ем ер, про які ти згадала, будуть елементами цієї всієї мережі, щоб замінити електростанції на викопному паливі безвикидними.
Zdecydowanie elektrownie atomowe i te duże, i te małe są tym elementem.
Одночасно атомні електростанції, і великі, і малі, є саме таким елементом, тому нам потрібно їх будувати.
Stąd potrzebujemy je budować.
Звичайно, ці проєкти є складними і комплексними.
Oczywiście no, te projekty są trudne i złożone.
Якщо говорити про енергоблоки на атомних електростанціях, то Польща ще не має такого досвіду.
Jeżeli chodzi o bloki energetyczne w elektrowniach atomowych, to Polska jeszcze nie ma takich doświadczeń.
Це буде наша перша електростанція, тому що проєкт «Жарновець», який був у сімдесятих роках, було зупинено.
No, będzie to nasza elektrownia pierwsza, bo ten projekt, który był w latach siedemdziesiątych, został zatrzymany, Żarnowiec.
Україна має перевагу, має досвід, має компетенції, ми цього навчаємося.
Ukraina to ma tu przewagę. Ukraina ma doświadczenia, ma kompetencje. My się tego uczymy w świecie.
Саме про це хочу запитати, що відбувається з атомною енергетикою у Польщі?
No właśnie o to chcę dopytać, co się dzieje z tym atomem w Polsce, bo przecież Ukraina ma dawno takie ogromne doświadczenie i nie tylko Ukraina w Europie.
Україна має такий величезний досвід. І не тільки Україна, країни Європи теж. Останнім часом нібито представники Б Г К вели переговори зі Світовим банком про підтримку польської ядерної енергетики.
Ostatnio właśnie podobno przedstawiciele B G K rozmawiali z Bankiem Światowym o wsparciu dla polskiej energetyki jądrowej, ale tyle razy już to się zaczynało i nie kończyło, że się zastanawiamy, czy to jest informacja, na, która daje rzeczywiście realne szanse na inwestycje, czy raczej sygnał polityczny, bo to może i tak być.
Але стільки разів уже це починалося і не закінчувалося, що ми замислюємося, чи це інформація, яка справді дає реальні шанси на інвестиції, чи радше політичний сигнал, бо теж так може бути.
Myślę, że i jedno, i drugie. No, polityka nie jest bez znaczenia, ponieważ ten projekt jest projektem państwowym, tak?
Гадаю, що і те, і інше. Політика має значення, тому що цей проєкт є державним проєктом.
Inwestorami tutaj jest Skarb Państwa, spółki energetyczne Skarbu Państwa.
Інвесторами тут є державний бюджет,
Polityka, ponieważ no, jest to duży projekt, partnerami e, są tutaj Westinghouse i Bechtel.
державні енергетичні компанії, а також тому, що це великий проєкт, партнерами є Westinghouse і Bechtel, тривають узгодження цієї головної контрактної угоди.
E, trwają uzgodnienia tej głównej umowy kontraktowej. Inwestycja jest ogromna, bo jest to w złotówkach szacowane na około sto dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych, czyli czterdzieści kilka miliardów euro, ten, ten pierwszy blok.
Інвестиція є величезною, адже вона оцінюється приблизно у сто дев'яносто два мільярди злотих, тобто понад сорок мільярдів євро за цей перший блок. Тож цим живуть і політики, і бізнес.
W związku z tym, no, tym żyją i politycy, i, i biznes.
А Польща динамічно розвиває свою відновлювану енергетику, правда?
A Polska dynamicznie też rozwija swoją energetykę odnawialną, prawda?
Особливо вітрову та сонячну.
Zwłaszcza właśnie wiatrową, słoneczną.
Ми вже говорили про ці проєкти, проте сьогодні з'являється проблема обмежень у відборі цієї надлишкової енергії від альтернативних джерел.
Rozmawialiśmy o tych projektach. Już dziś pojawia się jednak problem ograniczeń w, w odbiorze tej nadwyżkowej energii z O Z E, a ten kierunek bardzo interesuje wszystkich inwestorów.
А цей напрям дуже цікавить усіх інвесторів.
Jak to można rozwiązać technicznie?
Як це можна технічно вирішити?
Jak uregulować szybko?
Як швидко врегулювати?
No tu nie ma prostego rozwiązania. Ta, ta energetyka rozwija się czasem rzeczywiście tak spontanicznie, żywiołowo.
Тут немає простого рішення. Ця енергетика розвивається інколи спонтанно, стихійно.
Takim przykładem były te instalacje prosumenckie, które budowano w takim tempie, że program zamknięto.
Таким прикладом були ці просюмерські установки, які будувалися в такому темпі, що програму закрито.
Mamy około dwanaście i pół tysiąca
У нас приблизно дванадцять з половиною тисяч мегаваттів потужності цих установок.
mocy tych instalacji. To jest, bo obecnie, jeżeli mogę jeszcze wrócić do, do samego systemu, mniej więcej mamy około siedemdziesięciu kilku megawatów mocy zainstalowanej i połowa to jest ta energetyka konwencjonalna na węglu i gazie i praktycznie drugie tyle jest właśnie energii produkowanej, teoretycznie przynajmniej mocy zainstalowanej w elektrowniach tych fotowoltaicznych, wiatrowych, Biogazowniach.
Тому, якщо можу ще повернутися до самої системи, у нас приблизно більше сімдесяти тисяч мегаваттів встановленої потужності, і половина – це традиційна енергетика на вугіллі і газі, і практично така ж кількість енергії виробляється, принаймні теоретично, на сонячних та вітрових електростанціях і біогазових установках.
To co, bez sensu natworzyli tej zielonej energii?
То що, без сенсу вони виробили стільки цієї зеленої енергії?
Nie, no oczywiście, że ma sens. Kwestia jest, jak ją wykorzystać. To, co wspomniałaś, to ta energia, która została nie dana do systemu, znaczy nie przyjęta do systemu, to jest około półtora dnia, prawie dwa dni zużycia energii w Polsce, czyli jest to dużo.
Ні, звичайно, що це має сенс. Питання лише в тому, як її використати. Те, що ти згадувала, ця енергія, яку не було прийнято до системи, це приблизно півтора, майже два дні споживання енергії в Польщі. Тобто це багато.
Nie została przyjęta, no ponieważ było jej zbyt wiele i nie można było jej przesłać, bo również brakowało tych sieci energetycznych, które mogłyby to przyjąć, przesłać do odbiorców.
Не було її прийнято, тому що її було забагато і не можна було її передати. Бо також бракувало таких енергетичних мереж, які могли б це прийняти і передати енергію споживачам. Тому і розвиваються ці сховища енергії.
Dlatego też rozwijają się te magazyny energii.
Це питання зберігання енергії різними способами.
To jest kwestia magazynowania energii w różny sposób, bo oczywiście te magazyny bateryjne, chemiczne, są projekty magazynów grawitacyjnych.
Звичайно, є сховища енергії на акумуляторах, хімічні сховища та є проєкти гравітаційного зберігання. На жаль, Польща не має значних потужностей для зберігання енергії на гідроакумуляторних електростанціях через своє географічне розташування, але у нас також є певний потенціал, який ще буде використано.
Polska niestety nie ma dużych możliwości magazynowania w elektrowniach ciepłopompowych, bo takie, taką mamy geografię, no ale też mamy pewien potencjał, który jeszcze będzie wykorzystywany. Także magazynowanie energii na pewno, budowa kolejnych sieci energetycznych na pewno i oczywiście no też taką możliwością jest przetwarzanie na przykład na wodór, wykorzystanie nadmiaru produkcji wodoru, no i systemy zarządzania, sztuczna inteligencja między innymi, która jest odmieniana przez wszystkie przypadki, też tutaj pomaga.
Зберігання енергії безумовно, будівництво енергетичних мереж безумовно, звичайно, є можливість переробки на водень, наприклад, як і використання надлишку з виробництва водню. Тут також допомагають системи управління, включаючи штучний інтелект, який вже фігурує в усіх можливих контекстах.
No właśnie, ty sam już powiedziałeś o tych trzech głównych dzisiaj technologiach nowych, które mogą rozwiązać ten problem stabilności systemu energetycznego, czyli magazyny energii, generacja wodorowa i cyfrowe systemy zarządzania.
Ти сам згадав про ці три головні нові технології, які можуть розв'язати проблему стабільності енергосистеми, тобто сховище енергії, воднева генерація і цифрові системи управління. Ми розуміємо, що це майбутнє, але якщо б тобі довелося, наприклад, порівняти ці три технології, про які ти говорив, вони є сумісними, незамінними одна для одної?
My rozumiemy, że to jest przyszłość, ale jeśli byś miał postawić, nie wiem, porównać te trzy technologie, o których mówimy, one są kompatybilne, niezbędne do, do siebie, czy, czy któraś z nich jest, nie wiem, dzisiaj już na przykład na pewnym etapie rozwoju jest najważniejsza?
Чи якась з них сьогодні вже, наприклад, на певному етапі розвитку є найважливішою?
Nie, myślę, że to się uzupełnia, bo też kolejnymi możliwościami są przesuwanie zużycia energii tam, gdzie jest to możliwe, na te godziny, pory dnia, kiedy ta energia jest.
Ні, гадаю, що вони доповнюють одна одну, бо також наступними можливостями є заміщення споживання енергії там, де це можливо, на ті години е, пори дня, коли ця енергія є.
Tak?
Є певні сфери, як от вироблення, наприклад, теплової енергії для опалення і накопичення цієї енергії в ті години, коли є надлишок електроенергії.
No, są pewne obszary, tak jak wytwarzanie na przykład energii cieplnej do, do ogrzewania i magazynowanie tej energii w tych godzinach, kiedy jest nadmiar energii elektrycznej. Także tych możliwości jest dużo. Oczywiście one są kosztowne, to nie jest takie proste do zrobienia, a też sieciami z kolei jest kwestia, gdzie można je budować.
Тож цих можливостей багато, вони справді є коштовні, це не так просто зробити, а щодо мереж виникає питання, де їх можна будувати.
Kwestia jest, że trzeba przejść przez często prywatne tereny.
Проблема полягає в тому, що часто вони проходять приватними територіями, у зв'язку з чим ці проєкти тривають довго, тому що самі формальності, чи то в процесі будівництва нових установок, тобто виробництва енергії, чи то в передачі, часто ці формальні питання займають роки.
W związku z tym te projekty trwają długo, no bo same formalności, czy to przy budowie nowych instalacji w energetyce, w wytwarzaniu, czy przy przesyle, często te, te kwestie formalne no, zajmują lata.
Z perspektywy biznesu jednym z największych wyzwań dla firm energetycznych pozostaje pogodzenie wysokich wymogów ekologicznych Unii Europejskiej, które oczywiście są bardzo duże.
З точки зору бізнесу, одним з найбільших викликів для енергетичних компаній залишається узгодження екологічних вимог Європейського Союзу, які, звичайно, є дуже високими. Зростання витрат та нестабільні ціни на газ та електроенергію.
Rosnące koszty, zmienność cen gazu oraz energii elektrycznej. Jak przedsiębiorstwa mogą się do tego dostosować i jednocześnie jednak zachować konkurencyjność?
Як компанії можуть адаптуватися до цього та залишатися конкурентноспроможними?
To jest pewna sprzeczność, gdybyśmy spojrzeli, bo tak też, no, nie mogę tego pokazać, ale w ostatnich latach Patrząc na wykresy zyskowności przedsiębiorstw energetycznych i na wykresy rentowności firm energochłonnych, to te wykresy są przeciwfazie, czyli raz jedni zarabiają, raz drudzy.
Це певна суперечність. Якщо поглянути на графіки прибутковості енергетичних підприємств і на графіки рентабельності енергоємних компаній, то ці графіки перебувають у протифазі, тобто раз заробляють одні, раз інші. Якщо енергія дорога, заробляють енергетики, натомість втрачають ті, хто споживає багато електрики.
Jeżeli energia jest droga, zarabiają energetycy, z kolei tracą ci, którzy zużywają dużo prądu.
Ціни в Польщі є відносно високими, але водночас це є таким імпульсом, який дає шанс на інвестиції, на окупність, адже тут завжди існує конфлікт між споживачами і виробниками, і цього ми не змінимо.
Ceny w Polsce są relatywnie wysokie, ale z kolei to jest taki impuls, który daje szansę na inwestycje i na zwrot. No bo tutaj zawsze jest ten konflikt pomiędzy odbiorcami a wytwórcami, no i tego nie zmienimy.
Але нинішні ціни забезпечують добру прибутковість. Тому, наприклад, в останні роки знову стартували проєкти біогазових і біометанових установок.
Ale no, te ceny obecnie, które są, no, dają dobrą stopę zwrotu. Stąd na przykład ruszyły w ostatnich latach projekty biogazowni, biometanowni, obszar, który zaczął się u nas około gdzieś szesnaście siedemnaście lat temu.
Це напрям, який почав розвиватися у нас приблизно шістнадцять-сімнадцять років тому. Потім мало що відбувалося, бо це було нерентабельно, а зараз знову впроваджується.
Potem niewiele się działo, ponieważ nie było to opłacalne, a teraz to znowu
Ці проєкти рухаються вперед, так само, як і сонячні батареї. Вони стали рентабельними, коли ціни на електроенергію були відносно вищими, а витрати на установку знизилися.
jest realizowane. Te projekty idą. Tak samo jak fotowoltaika stała się opłacalna, jak te ceny były relatywnie wyższe za prąd, a jednocześnie spadły ceny instalacji.
No właśnie, ty również jesteś przedsiębiorcą.
Так, ти також підприємець, твоя компанія є значним гравцем на ринку.
Twoja firma jest znaczącym graczem na rynku.
Скажи, будь ласка, чи нинішні часи є добрими для таких компаній, як твоя?
Powiedz mi proszę, czy dzisiejsze czasy są dobre dla takich firm jak twoja?
Tak, tak, ponieważ dzieje się dużo w zakresie i tej dużej energetyki, o której mówiliśmy, czyli właśnie tych koncernów, którzy mają duże instalacje i będą je przebudowywali.
Так, тому що багато речей відбувається як у сфері великої енергетики, про яку ми говорили, тобто у таких концернів, які мають великі установки і будують їх і модернізують.
Również w aspekcie tym jądrowym, tam też widzimy miejsce dla, dla siebie i tam wiele firm już się tego przygotowuje.
А ми також бачимо себе в атомному секторі. І багато компаній вже готуються до цього, так і в сфері розосередження енергетики, яка зараз динамічно розвивається.
I w zakresie tej energetyki rozproszonej, która się dynamicznie rozwija,
Це також аспект безпеки. Якщо ці установки розосереджені,
to jest też taki aspekt bezpieczeństwa, że jeżeli te instalacje są rozproszone, to są no tutaj z ilość doświadczeń zapewne ukraińskich możemy skorzystać i też ta wymiana informacji i wzajemnej wiedzy myślę, że, że jest potrzebna.
ми можемо скористатися певним досвідом, в тому числі й України. І я думаю, що цей взаємний обмін інформацією та знаннями також необхідний. Як створювати цю енергетику, щоб вона була стійкою?
Jak tą energetykę tworzyć, żeby właśnie była odporna, no bo oprócz tego, ile kosztuje ta energia, to co wspomnieliśmy, najważniejsze, żeby ona była, żeby ona była, a jeżeli te źródła są relatywnie blisko, no to i koszt przesyłu jest mniejszy i również daje to gwarancję, że zawsze te źródła będą blisko i trudno jest uszkodzić, wyłączyć tysiące źródeł.
Адже крім того, скільки коштує енергія, про що ми згадували, найважливіше, щоб вона була. А якщо джерела розташовані близько відносно, то й вартість передачі менша. І це також дає гарантію, що джерела завжди будуть близько і складно буде пошкодити або вимкнути тисячі таких джерел.
A przed nami nowy sezon grzewczy.
А попереду новий опалювальний сезон. Як Польща готується до цієї зими з точки зору цін, запасів, стабільності постачання тепла?
Jak Polska przygotowuje się do tej zimy pod względem cen, zapasów, stabilności dostaw ciepła? Czy te ostatnie lata zmieniły podejście państwa i samorządów do zarządzania ryzykiem być może energetycznym?
Чи останні роки змінили підхід держави та місцевої влади до управління енергетичними ризиками?
Ciepłownictwo jest obszarem, który jest częściowo W rękach firm, niektórych giełdowych, niektórych zagranicznych, część jest w tych naszych krajowych grupach energetycznych, ale też jest spory obszar energetyki lokalnej, gdzie są podmioty samorządowe.
Теплопостачання є сферою, яка частково перебуває в руках приватних компаній, деяких біржових, деяких іноземних, частина належить нашим державним енергетичним групам, але також існує значний сегмент локальної енергетики, де суб'єктами є органи місцевого самоврядування.
I tam, przynajmniej w mojej opinii, jest chyba największy problem, no bo ciepłownictwo wymaga dużych nakładów, ponieważ ciepłownie w sporej części właśnie są na paliwach kopalnych i te inwestycje będą dużym obciążeniem.
І там, принаймні на мою думку, є найбільша проблема, тому що теплоенергетика потребує великих вкладень, оскільки значна частина цих теплоцентралей працює на викопному паливі, і ці інвестиції будуть великим тягарем.
No jednocześnie jest konflikt, że skoro są samorządowe, no to jest presja mieszkańców, żeby te ceny nie rosły.
Водночас є конфлікт. Якщо це належить місцевому самоврядуванню, то існує тиск мешканців, щоб ціни не зростали. І тут, я думаю, держава відіграватиме певну роль у підтримці цих інвестицій, щоб забезпечити їхню реалізацію.
No i tutaj myślę, że będzie rola państwa, jak wesprzeć te inwestycje, żeby móc je zrealizować.
Ukraina też wchodzi w najtrudniejszy sezon grzewczy od początku wojny.
Україна також входить у найскладніший опалювальний сезон від початку війни.
Jakie polskie według Ciebie rozwiązania technologiczne albo może modeli zarządzania można by było przekazać, wzmocnić ty sam, tym samym ukraińską infrastrukturę ciepłowniczą?
Які, на твою думку, польські технології чи рішення, або, можливо, моделі управління можна було би передати, щоб посилити українську енергетичну інфраструктуру? Чи існує взагалі щось подібне у співпраці між Польщею та Україною?
Czy coś takiego w ogóle jest między Polską a Ukrainą?
Myślę, że tutaj większe doświadczenia mają właśnie energetycy z Ukrainy, jak w tych trudnych warunkach zapewnić bezpieczeństwo i pewnie my byśmy mogli skorzystać z iluś doświadczeń tych energetyków i ciepłowników z Ukrainy, jak przygotowywać nasze systemy na sytuacje takie właśnie awaryjne.
Я думаю, що саме енергетики з України мають величезний досвід, як у таких складних умовах забезпечувати безпеку. І ми могли би скористатися певним досвідом українських енергетиків і тепловиків, як готувати наші системи до таких аварійних ситуацій.
No bo szczególnie właśnie, że o ile jeszcze możemy wspierać Ukrainę przesyłem prądu poprzez połączenia, no to w ciepłownictwie niewiele możemy pomóc.
Ми ще можемо підтримувати Україну передачею електроенергії через міжсистемні з'єднання, але в теплопостачанні ми можемо допомогти небагато.
Możemy tylko pomóc tutaj ewentualnie dostarczaniem urządzeń, części zamiennych.
Ми можемо лише підтримати постачанням обладнання, запасних частин. Так це на сьогодні працює.
Tak to na dzisiaj wygląda.
No dobrze, a powiedz mi proszę, czy ty widzisz rolę dzisiaj na przykład Polski, polskich firm w odbudowie być może nie bieżącej, bo o tym przed chwilą rozmawialiśmy, ale powojennej, na którą czekamy wszyscy, odbudowie Ukrainy i energetyki ukraińskiej.
Гаразд. А скажи, будь ласка, чи бачиш ти сьогодні роль Польщі, польських компаній у відбудові, можливо, не поточній, про що ми щойно говорили, а післявоєнній відбудови, на яку ми всі чекаємо, України та української енергетики? Чи може Польща стати ключовим партнером модернізації саме мереж,
Czy może stać się Polska kluczowym partnerem modernizacji właśnie sieci, integracji z rynkiem europejskim i przyciąganiu inwestycji?
інтеграції з європейським ринком і залучення інвестицій?
Moim zdaniem jest to na pewno możliwe.
На мою думку, це безумовно можливо.
Kwestia jest w jakiej skali i jak to będzie wyglądało.
Питання лише в масштабі, як це відбуватиметься.
No oczywiście trzymamy tutaj kciuki mocno, żeby ta wojna zatrzymała się jak najszybciej, żeby ta odbudowa mogła ruszyć, żeby to bezpieczeństwo tych no, wszystkich mieszkańców Ukrainy nastąpiło no, w najbliższym możliwym terminie.
Ми, звичайно, тримаємо кулаки за те, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, щоб відбудова могла розпочатися, щоб всі мешканці України нарешті відчули себе в безпеці. Якщо говорити про те, що відбуватиметься найближчим часом, то багато буде залежати від того, коли це станеться.
Jeżeli chodzi o to, co się wydarzy, to będzie dużo zależało od tego, jaki to będzie Czas, tak? Bo jeżeli ruszą te projekty duże w Polsce, o których się mówi, czyli właśnie nie tylko energetyka.
Тому що в Польщі стартують великі проєкти, тобто не лише енергетика.
Energetyka to jest jeden obszar, ale też infrastruktura, centralny port komunikacyjny.
Енергетика – це один напрям, є також інфраструктура. В зв'язку з цим безпосереднє залучення польських компаній буде обмежене.
W związku z tym zaangażowanie wprost polskich firm będzie ograniczone.
Крім того, ми маємо дедалі менш конкурентоспроможності, бо стаємо дедалі дорожчими.
Oprócz tego my jesteśmy coraz mniej konkurencyjni, bo coraz drożsi, tak? W związku z tym taki udział bezpośredni w wykonawstwie pewnie no, na pewno się zdarzy, kwestia jest skali.
Тому пряма участь у відбудові, безперечно, відбудеться. Питання лише у масштабі.
Ja zakładam, że pewnie powstanie ileś podmiotów wspólnych polsko-ukraińskich, bo też jesteśmy zainteresowani i znam wielu przedsiębiorców, którzy chętnie by wspólnie zrobili coś z partnerami z Ukrainy, czyli nie tyle, że polskie firmy, ale właśnie firmy polsko-ukraińskie, czy konsorcja, wykorzystując i doświadczenia tutaj w Polsce, i potencjał finansowy, który jest coraz większy polskich firm, i doświadczenie firm ukraińskich, i znajomość rynku lokalnego, to jest coś, co może dać efekt.
Я припускаю, що, імовірно, виникне кілька спільних польсько-українських компаній, оскільки ми також у цьому зацікавлені, а я особисто знаю підприємців, які охоче б щось спільно зробили з партнерами з України. Тобто не лише польські компанії, а саме польсько-українські компанії, консорціуми, що використають досвід тут, у Польщі, а також фінансовий потенціал, який у польських компаній стає дедалі більшим, і досвід українських компаній, і знання локального ринку.
Czyli ja bym stawiał najbardziej na współpracę i ten efekt synergii, a nie takie na zasadzie, że my z Polski będziemy coś odbudowywali w Polsce.
Це те, що може дати ефект. Тобто я би найбільше робив ставку на співпрацю і ефект синергії, а не на принцип, що ми з Польщі будемо щось відбудовувати.
Jeszcze, przepraszam, to, że rozwija nam się przemysł, to, że mamy produkcję coraz bardziej nowoczesną, spełniamy standardy światowe, to, że mamy ileś doświadczeń w zakresie spełniania wymogów tych właśnie unijnych, czyli to w drodze Ukrainy do Unii Europejskiej.
Наша промисловість розвивається, наше виробництво стає дедалі сучаснішим, і ми відповідаємо світовим стандартам. Крім того, ми маємо певний досвід у виконанні вимог європейських стандартів, що може допомогти на шляху України до Європейського Союзу.
Czyli tutaj nasze doświadczenia i to, że możemy gdzieś w pewnym zakresie to implementować i wspierać w zakresie firmy ukraińskie, myślę, że tak.
Тут у нас є досвід, і я думаю, ми можемо в певному обсязі впроваджувати та підтримувати українські компанії.
Dobrze, no to powiedz w takim razie na dzisiaj.
Ти також належиш до Польсько-української господарчої палати, береш участь у багатьох важливих конгресах, нарадах.
Należysz również do Polsko-Ukraińskiej Izby Gospodarczej, uczestniczysz w wielu e, ważnych kongresach, naradach.
Тож скажи, будь ласка, чи твоя компанія, або ти знаєш інші компанії у вашому секторі, які вже нині присутні в Україні і мають інвестиції, вже зараз, і такі, які, може, планують їх у майбутньому?
Czy twoja firma, znasz inne firmy w waszym sektorze, które już są dzisiaj w Ukrainie i mają jakieś wspólne inwestycje, albo obecne, albo przyszłe, bo wszyscy czekają na ogromne dofinansowanie, na Ukrainian Facility.
Тобто всі чекають на велике фінансування, на Ukrainian Facility. Як це виглядає сьогодні?
Jak to dzisiaj wygląda?
No ileś firm właśnie tak jak tu mówimy, jest w blokach startowych, czyli cały czas obserwuję.
Деякі компанії, як ми тут говоримо, вже стоять на лінії старту, тобто постійно спостерігають, що відбувається, адже існують обмеження, наприклад, у питанні страхування того, у що вони інвестують.
No te ograniczenia, chociażby nawet kwestia ubezpieczenia tego, co zainwestują, tak? Czyli wybudowanie czegoś w Ukrainie, fabryki, czy zbudowanie firmy, to jest obarczone ryzykiem, tak?
Тобто побудова в Україні якоїсь фабрики чи створення компанії, є ризик, що ми не знайдемо товариства, яке це застрахує.
Że nie znajdziemy firmy, która to ubezpieczy.
Тобто ситуація така, що є певна кількість потенційних компаній і інвесторів, які охоче увійшли б у це, але умови, які є сьогодні, зумовлюють, що все це залишається у підвішеному стані.
Czyli no jest sytuacja taka, że ileś potencjalnie jest firm i, i inwestorów, którzy chętnie by w to weszli, no ale te, te właśnie warunki, które są obecnie, powodują, że to cały czas jest w zawieszeniu.
Czyli tak jak rozmawialiśmy nieraz w moim programie, wszyscy czekają na te duże programy, które mają dać jednak większe bezpieczeństwo, ale jakbyś ty miał sobie wymarzyć jakiś jeden projekt, żeby twoja firma wykonała dzisiaj w Ukrainie, który to miałby być?
Тобто, як ми вже не раз говорили в моїй програмі, усі чекають на великі програми, які мають дати більшу безпеку. Але якби ти міг собі обрати якийсь один проєкт, що б твоя компанія реалізувала сьогодні в Україні?
Biogaz, komin, nie wiem, co jeszcze może być?
Що б це було? Біогаз? Може, щось інше?
Znaczy możemy
Wymarzony projekt.
Ми можемо реалізувати проєктування і будівництво біогазових установок, можемо їх створювати, також можемо вкладати в це як інвестори.
realizować zarówno projektować, budować biogazownię, możemy i wykonywać, możemy też zainwestować w to jako, jako inwestorzy
O, słyszycie Państwo,
Чуєте, пані та панове?
pozornie.
Ви це чуєте?
słyszycie? <laughs>
Możemy też realizować projekty właśnie w energetyce zawodowej.
Ми також можемо реалізовувати проєкти саме у великій енергетиці.
No kwestia jest tylko, żeby były te warunki, tak?
Питання тільки в тому, щоб були відповідні умови.
Czyli to nawet może nie chodzi o to, żeby były te pieniądze gdzieś na duże programy, tylko żeby można było bezpiecznie ten biznes prowadzić.
Тобто, можливо, навіть не йдеться про те, щоб були гроші, якісь великі програми, лише щоб можна було безпечно вести бізнес. Я думаю, що це найважливіше, тобто саме припинення воєнних дій.
Myślę, że to jest pierwsze, czyli właśnie pewien zawieszenie działań wojennych i to, żeby można było też rozmawiać i z bankami, i z towarzystwami, które ubezpieczają o tym, że, że firmy wchodzą.
І можливість вести переговори з банками, зі страховими компаніями, адже кожен з нас потребує страхування, інколи кредитів, якщо робить великі інвестиції.
Bo oczywiście no, każdy z nas potrzebuje ubezpieczeń, potrzebuje czasem kredytów, jeżeli robi duże inwestycje.
На мою думку, це є ключовим.
Myślę, że to jest kluczowe.
Я надішлю тобі кілька попередніх програм, де були і банки, і куки, і багато наших гостей, які розповідали про вже наявні інструменти, що, можливо, тобі, як президенту компанії, знадобиться.
Odeślę kilka programów poprzednich, gdzie i banki, i KUKE, i wielu naszych gości opowiadało o istniejących instrumentach, panie prezesie, które może już się przydadzą. Trzymam kciuki. I jeszcze bym chciała dopytać o tą Izbę Energetyki i Ochrony Środowiska, którą też reprezentujesz.
Тримаю кулачки. І ще хотіла би уточнити про Господарську палату енергетики та охорони навколишнього середовища в Польщі, яку ти також представляєш.
Powiedz, czym ona się zajmuje? Czy warto być może ukraińskim firmom, które są w tej branży energetycznej, dołączyć do takiej izby?
Скажи, чим вона займається? Чи варто українським компаніям, що працюють у сфері енергетики, долучитися до такої палати?
Co z tego wynika?
Яка з цього користь?
Członkami tej izby jest prawie dwieście podmiotów i to są podmioty zarówno te firmy właśnie, które mają
Членами цієї палати є майже двісті суб'єктів, і це якраз ті компанії, які мають електростанції, тобто польські концерни з великою часткою держави, що виробляють енергію.
elektrownie, czyli te polskie koncerny z przewagą Skarbu Państwa, którzy produkują energię.
Є також компанії, які займаються передачею, є постачальники технологій, обладнання, є як суто польські компанії, так і міжнародні.
Są też firmy, które zajmują się przesyłem. Są dostawcy technologii, urządzeń, są to i firmy czysto polskie, i firmy międzynarodowe.
Практично це палата, що об'єднує всіх, хто веде бізнес в енергетиці, чи то у виробництві, чи в будівництві електростанцій,
Praktycznie jest to izba, która zrzesza wszystkich, którzy mają biznes w energetyce. Czy to w wytwarzaniu, czy w budowie elektrowni, utrzymaniu.
у їх обслуговуванні, різні суб'єкти, але всі вони заробляють на виробництві електрики, передачі і продажі.
Przeróżne podmioty, ale wszyscy zarabiają na produkcji prądu, przesyle i sprzedaży.
Kryzysy energetyczne zawsze najmocniej dotykają zwykłych ludzi.
Енергетичні кризи завжди найбільше б'ють по кишенях пересічних громадян.
Jak połączyć strategiczne bezpieczeństwo z troską obywateli, którzy nie są w stanie płacić wysokich rachunków za energię?
Як поєднати стратегічну безпеку з турботою про громадян, які не можуть платити високі рахунки за енергію?
No to jest tylko rola państwa, tak? Bo no, niestety biznes musi się zwrócić, tak?
Це виключно роль держави, тому що, на жаль, бізнес повинен окупатися.
Czyli ci, którzy zainwestują, czy to w produkcję energetycznej, czy w jej magazynowanie, no inwestują po to, żeby pieniądze odzyskać.
Ті, хто інвестує, чи то у виробництво енергії, чи в її зберігання, інвестують для того, щоб відбити ці гроші. Тому сфера, про яку ти згадувала, це роль держави.
W związku z tym ten obszar, o który wspomniałaś, no to jest rola państwa. Rola państwa, żeby tak kształtować te mechanizmy, czy to będą te, te taryfy specjalne, czy mrożenie tej energii, tak jak u nas jest przy pewnej wielkości zużycia.
Роль держави правильно формувати ці механізми, чи це будуть спеціальні тарифи, чи заморожування цін на енергію, як це є в нас за умови певного рівня споживання.
Tych mechanizmów, mechanizmów jest, <clears throat> przepraszam, wiele, no ale tutaj jednak bez państwa tego nie da się zrobić.
Цих механізмів багато, проте без держави це неможливо реалізувати.
W takim razie będziemy trzymać kciuki, żeby te polityki państwa i polskiego, i ukraińskiego były takie, by obywatele czuli się bezpiecznie i żeby mieli ciepło w domu.
У такому разі триматимемо кулачки, щоб державна політика і Польщі, і України була такою, аби громадяни почувалися безпечно, в їх домівках було тепло.
A czego byś chciał życzyć Dzisiaj Ukrainie, ukraińskim kolegom, ukraińskim a, walczącym, rodzinom, czego byśmy pożyczyli dzisiaj z Polski, bo to
А що би ти побажав Україні сьогодні, українським колегам, українським воїнам, родинам? Що б ми сьогодні побажали з Польщі, бо це їм дуже потрібно?
Znaczy, pierwsze co, to pokoju, tak?
im bardzo potrzebne.
Pierwsze to, żeby no, nie musieli walczyć, żeby mogli wrócić do rodzin, do swoich fabryk.
Насамперед миру, перш за все того, щоб вони не мусили воювати, що могли повернутися до родин, до своїх бізнесів, справ.
To jest, ten pokój jest niezbędny, żeby wszystko inne, to normalne, codzienne życie się mogło zdarzyć.
Мир є необхідним, щоб усе інше, це нормальне щоденне життя, могло реалізовуватися.
Bo jeżeli będzie pokój, to cała reszta, myślę, że wydarzy się i będzie to z latami y, normalne, tak jak było przed wojną.
Тому що коли буде мир, то все решта, думаю, буде, і з роками стане нормальним, як це було до війни.
Bardzo Ci dziękuję za dobre słowo, bardzo Ci dziękuję za wizytę i za bardzo ciekawą rozmowę.
Велике тобі дякую за добре слово, дуже дякую за візит і за цікаву розмову. Побачимось ще не раз на різних майданчиках, за різних обставин.
Widzimy się na pewno jeszcze nie raz w różnych okolicznościach.
Бажаю успіхів.
Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo, nawzajem, wszystkiego dobrego.
Дуже дякую навзаєм. Всього найкращого.
Сьогодні ми говорили про енергетичну безпеку України, наскільки вона гарантована в умовах війни і швидкоплинних геополітичних процесах. Ми також ще раз переконалися, наскільки залежні один від одного і наскільки важлива солідарна позиція для гарантування енергетичної безпеки Європи. Це була програма «Відбудова» і я, Вероніка Марчук. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!